Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять третього року. Хочу висадити розсаду ось таких бакинських помідорів. Взяв через пол метра, думаю, повисаджую. Ну, нормально, значить, висаджую дуже просто. З-под низу. О, блін, ось такий він. Корінці гарні, біленькі, все видно. Сорт, по-моєму, бакінський богатир. Ось лунки я підготовив і ось так його в лунку і присипаю землею, потім прийду, пролью його. На вечір накрию горщиками, щоб не померзли. Так. Оп. Тоже гарна розсада. Я їх загартував перед цим. Ось так. Це теж, теж гарний, гарний, гарний помідорчик бакінських. Так, лунки я підготував. Ось такі будуть помідори. Тут часник поїв ганс. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей, бо мені хтось дзвонить уже.